Військовий аеродром у Морозовську Ростовської області цілу ніч горить. Місцеві пишуть, що є прильоти, велика кількість загиблих та знищеної техніки у містах Морозовськ Ростовської області, Енгельс Саратовської області та Єйське Краснодарський край РФ, де розташовано військові аеродроми. В ніч на 5 квітня повідомляли про серію гучних вибухів. У Морозовському військовий аеродром розташований за 3 кілометри на південний захід від цього міста Ростовської області РФ. Тут базується 559-й бомбардувальний авіаполк першої гвардійської змішаної авіаційної дивізії ВПС РФ. Зокрема, на аеродромі базуються фронтові бомбардувальники Су-24, Су-24М, Су-34. Саме такі літаки Росія використовує для того, щоб скидати каби по позиціях ЗСУ і прифронтових українських містах. Наразі підтверджених даних про пошкодження аеродрому в Морозовську внаслідок атаки в ніч на 5 квітня поки немає. Однак мешканці міста повідомляли про десятки вибухів вночі, але партизани та місцеві жителі говорять, що місцеві морги переповнені, а пожежники і швидкі ще досі працюють на місці детонації. Губернатор Ростовської області Василь Голубєв підтвердив масовану атаку в Морозовському районі Ростовської області. За його словами, підрозділи ППО знищили 40 цілей. В той же час, за оперативними даними, дронів було 50, а знищено всього лише 10. В результаті пошкоджено електропідстанцію, є проблеми з електроенергією. Крім того, 5 дронів добралися і до Енгельса. За даними телеграм-каналів, знищено стратегічний бомбардувальник Ту-95 разом з екіпажем, який намагався вивести літак з-під удару, як би не було важко. Україна зараз проходить важкі випробування та гостро потребує боєприпасів, але загалом ЗСУ довели, що Росію можливо бити на полі бою. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг у Брюсселі під час спільно з президентом Польщі Анджеєм Дудою звернення до преси з нагоди 25-ї річниці входження Польщі до НАТО, повідомляє кореспондент Укрінформу. І за всією креативністю Україна довела, що Росію можна бити на полі бою. Росія платить дуже високу ціну за малі здобутки. Путінська війна вже вартувала Росії більше 350 тисяч військових втрат. На морі українські сили потопили або знешкодили суттєву частину російського чорноморського флоту. В небі Україна збиває ключові російські спроможності, включаючи високовартісні розвідувальні літаки, сказав Столтенберг. Водночас він зазначив, що незважаючи на важкі втрати російських військ, Путін не має наміру відмовлятися від цілей своєї агресивної війни. Ситуація залишається важкою, оскільки Україна відчуває гостру потребу в боєприпасах. Кожен день затримки в Конгресі США відбувається на полі бою. Опитування, проведені в Альянсі, свідчать, що 2/3 наших громадян по обидві сторони Атлантики хочуть, щоб їхні країни продовжували підтримувати Україну. Більшість у Конгресі також позитивно налаштована, щоб продовження такої допомоги було. Зараз ми Потрібно перевести цю громадську і політичну підтримку у голосуванні якомога швидше, наголосив генеральний секретар НАТО. Керівник альянсу подякував Польщі, яка від початку російської агресії була серед країн, що найбільш потужно підтримували Україну, надала зброю та прийняла у себе більше мільйона українських біженців. Столтенберг зауважив, що з моменту входження до НАТО 25 років тому Польща стала ключовим союзником та постачальником безпеки. Вона збудувала одну із найбільших армій в НАТО, витрачає на оборону близько 4% ВВП, набула потужних оборонних спроможностей, включаючи літаки F-35, системи «Хімарс» та гелікоптери. Наразі на території Польщі перебувають більше 10 тисяч військовослужбовців країн-союзниць. Влітку в Польщі буде створено містечко протиракетної оборони США, після чого країна доєднається до протиракетного щита Альянсу. Відкриті двері НАТО допомагають поширювати свободу і демократію в Європі. Ми будемо продовжувати посилювати наш альянс. На саміті НАТО у липні у Вашингтоні ми здійснимо подальші кроки для зміцнення НАТО, для підтримки України, а для поглиблення партнерства по всьому світу, зазначив керівник альянсу. Як повідомлялося, від початку російської військової агресії проти України союзники по НАТО надають Україні економічну, фінансову та військову допомогу, постачають техніку й озброєння, проводять навчання українських військовослужбовців. Головною метою цієї роботи є підтримка України у її боротьбі проти російського вторгнення, а також досягнення повної взаємосумісності із збройними силами країн Альянсу на шляху до повноправного членства України в НАТО. Шостий російський стратегічний атомний підводний човен проєкту «Борей» на третій побудованій за оновленим проєктом «Борей-А» завершив всі етапи випробувань, які проходили у Білому морі. Про це повідомляють російські державні ЗМІ, цитуючи генерального директора ПО «СЛМАШ» Михаїла Будниченко. Мова йде про К-553 «Генералісімус Суворов», який було закладено у грудні 2014 року і спущено на воду у січні 2022 року. Втім, 5 квітня 2024 стало для цієї підлодки останнім днем. РосЗМІ чомусь не повідомили про те, що під час навчання стався вибух і підтоп під час пуску ракети, після чого загинуло декілька членів екіпажу. Саму підводку о третій ночі евакуювали у Сухайдот понад 5 буксирів. З повітря її прикривали авіація. Відомо, що під час випробувань з підводного човна був здійснений пуск головного озброєння балістичної ракети «Булава», після чого і трапилася аварійна ситуація, вибух та детонація. ЗМІ повідомляють, що до вибухів причетні підводні дрони «Орка», які атакують російські субмарини також. Тому саме по містах України більше не наносять удари з морських ракетоносців. Зазначимо, для Росії це страшна чергова втрата. Загалом для РФ проєкт «Борей-А» є основним елементом оновлення підводної ракетної ядерної стратегічної тріади, і ці човни мають замінити проєкти 941 «Акула», у строю одна із сумнівним статусом, нібито вже виведена із складу, та 66,7 БДРМ «Дільфін». У строю було 7 одиниць, які одна переобладнана на носій спеціальних підводних апаратів. Ще одну планують списати у цьому році.
Для їх заміни, а також для загального посилення флоту РФ планують мати на озброєнні до 12 бореїв. Планується, що саме вони разом із дев'ятьма багатоцільовими підводними човнами проєкту 885 «Ясень» стануть основою підводного флоту РФ у найближчі десятиліття. Проєкт «Борей» також нерозривно пов'язаний із новою російською ракетою підводного базування Р-30 «Булава», яку активно розробляли з кінця 90-х років, здійснили перший пуск у 2005 році, а прийняли на озброєння у 2018-му. Кожна ракета «Булава» несе від 6 до 10 боєзарядів з індивідуальним наведенням, потужність якого 100-150 кг. Штатна ракета кількість «Булава» на підводних човнах проєкту «Борей» складає 16 одиниць. Підводна швидкість «Борей А» оцінена у 29 вузлів. Робоча глибина занурення у 400 метрів, максимальна до 480 метрів. Екіпажа 107 осіб. Підводна водотонажність становить 24 тонни. Довжина самого човна 170 метрів, а ширина до 13,5 метрів. В той же час відгрібає Росія не тільки у Чорному морі. Поки у Середземному морі США розгорнули авіаносну ударну групу на чолі з атомним USS George H.W. Bush CVN-77 та прямо говорять, що зробили не проти РФ. Кремль вивів частину кораблів з регіону. Як виявилося, ракетний крейсер Тихоокеанського флоту РФ «Варяг» на великий причинтовий корабель «Адмірал Трібуц» вже відносно давно покинули Середземне море та днями були помічені у Сінгапурській протоці, вочевидь на шляху до Владивостоку. І це з урахуванням того, що у Середземному морі вони перебували ще з 2 лютого і, напевне, мали увійти до Чорного, але Туреччина заблокувала Босфор. Зазначимо, що ці кораблі забезпечували прикриття російського угрупування у Сирії, а також були ядром угрупування російських кораблів Чорноморського флоту РФ, які залишилися там після вторгнення. А мова йде про фрегат проєкту 11356Р «Адмірал Григорович» та декілька підводних човнів класу «Варшав'янка». Таким чином, єдиний корабель, який гіпотетично мав би протистояти авіаносній ударній групі США, або точніше створювати для цієї задачі, вийшов з регіону. Варто нагадати, що ракетний крейсер «Варяг» належить до проєкту 1164 «Атлант», який є вже знищений крейсер «Москва». Він є третім кораблем у серії, останнім із добудованих та одним з двох кораблів проєкту, які залишилися у РФ. Причин для цього може бути декілька. Найперша – банальна необхідність встати на обслуговування, яке не могли здійснити у сирійській базі ВМФ РФ у Тартусі. Інший варіант – дійсне рішення згорнути угрупування у Сирії, ознаки якого, зокрема, вивести ЗРК С-300 та частини контингенту, як вже фіксувалося. Ще один можливий фактор – необхідність прикриття вже Тихоокеанського регіону.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.